Колись серед лісів, степів і гомінких річок народилася мова, не як вигаданий образ, а як жива тканина життя. Вона звучала в колискових, молитвах, козацьких думах і народних піснях, зрошуючи покоління ніжністю та силою. Її голос проходив крізь століття, а разом із ним переживав і народ. Вона здатна об'єднувати навіть тоді, коли здається, що нас роз'єднують обставини. Українська мова формувалася ще за часів Русі України, коли староукраїнська традиція проростала в літописах, релігійних текстах і ділових грамотах. Після занепаду держави мова жила в народному мовленні, у піснях і переказах, передаючись від покоління до покоління. У сімнадцятому-дев'ятнадцятому століттях, коли українські землі опинилися під владою різних імперій, тиск на мову посилився. Її обмежували царські укази, зокрема Валуєвський циркуляр тисяча вісімсот шістдесят третього року та Емський указ тисяча вісімсот сімдесят шостого року, що забороняли українську друковану продукцію. Незважаючи на це, мова не зникла. Вона жила в народних піснях, у творчості Шевченка, у працях діячів, які відроджували культуру. Наприкінці дев'ятнадцятого, на початку двадцятого століття українська культура пережила нове піднесення. Відкривалися просвіти, з'являлися газети, творилися театри. У двадцятому столітті, попри русифікацію та трагедію розстріляного відродження, мова продовжувала існувати завдяки тим, хто говорив нею вдома й передавав дітям як найдорожчий спадок. І ось уявімо дівчинку, яка знаходить у шкільному підвалі стару книжку. Сторінки пожовкли, але слова живі. Вона читає їх уголос, і мова оживає в ній, як колись оживала в кожному, хто вимовляв її щиро. Мова стає мостом між минулим і майбутнім, який веде нас до розуміння самих себе. Сьогодні українська мова звучить у містах і селах, у школах, кіно, на фронті та в колискових. Її сила у людях, які люблять її, думають і творять нею. Мова – це наш дім, наша пам'ять і наша свобода. Вона живе в кожному, хто обирає говорити нею, продовжуючи історію, яку не знищити. Це голос народу, що навчився не мовчати, і хай він лунає вічно.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.